Привіт. Оце так багато людей звикли думати, що ну, сатана, ото, мабуть, ото виходить, ото ж коли ото такі обряди, таке хоп-хоп, ото барабани, ото щось махають, все, оце ж там сатана виходить. Да? Ну, то ж бачили, мабуть, такі ролики на просторах там YouTube, там інтернету і так далі. А я вам хочу сказати, це не так, це взагалі не то. Це сатана, він виганяється не якимись обрядами і так далі. Сатана виганяється, дійсно, люди отримують свободу від живого слова. Так. І от це не те, що про якісь обряди, там все, там, типа, там Біблії тебе б'ю, там, типа, що там тебе хрестом б'ю, свяченою водою, ти от того спасешся. Також такий міф, що свячена вода, вона допомагає. Ні. Люди очищуються живим словом, бо оце все ці біси, це на рівні духа, ну ці душки, і так само можна звільнитись на рівні духа від Духа Святого, а далі взяти цей Дух Святий, Слово Боже. І коли ти дійсно приймаєш Слово Боже живе кожного дня, ти от реально приймаєш його в своє серце, ти ізучаєш, ти роздумуєш над ним, ти каєшся, ти реально змінюєш своє життя, тобі приходить свобода. На своєму прикладі. От коли мені прийшла свобода, коли мене почали якихось обряди там робити, чи що я там щось могла робити якісь обряди, та ні. У мене прийшла свобода тільки від живого слова. Тільки тоді, коли в мене прийшло от реально хотіння служити Богу, приймати слово в серце, іти і каятись, і змінюватись. Не тоді, коли просто робила якісь релігійні обряди. Мені це не помогло, я тобі скажу, від серця так сказати. Того, якщо ти хочеш також отримати цю свободу, служити Богу, а не отримати свободу дійсно від цих всіх якихось проблем, які можуть тебе настигати. Пиши мені в особисті або плюс у коментарі, ми будемо разом з тобою вивчати живе слово, ти зможеш приєднатися до живої онлайн-церкви і там отримати свободу. І знаєш, на недільних служіннях, коли ми збираємося онлайн, це дуже круто взагалі, по різних куточках, з різних країнах, навіть не тільки в Україні, ми збираємося. І там люди реально звільняються. І там ми не ходимо, все, ми не кричимо, а з нас біси виходять, все. А реально живе слово, воно торкається серця. Нехай Господь благословить тебе.